Рівненська громада у скорботі. На щиті до рідного дому повернувся військовослужбовець Петро Гнатюк. 40-річний квасилівчанин загинув у серпні минулого року під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку. Лише через понад півроку тіло захисника вдалося ідентифікувати та гідно провести в останню дорогу на головному майдані обласного центру.
Був дуже сміливий, дуже мужній, дуже щирий, добрий. Він назавжди його квасилівчани таким запам'ятають. 8 місяців ми чекали звістки про нього і молилися, і сподівалися, можливо, буде живий.
За плечами Петра Гнатюка була строкова служба в армії. Війна для чоловіка розпочалася у 2014 році, коли він добровольцем приєднався до захисту країни. Був одним із тих, хто обороняв Луганський аеропорт. Повернувшись до цивільного життя, працював на виробництві вікон. Лише теплі спогади про Петра залишилися у тих, хто знали його особисто, односельців з рідного Квасилова.
Він був настільки добрим до кожного. Він ніколи нікому лихого слова не сказав. Тільки найкращі спогади у вчителів, тільки найкращі спогади в сусідів, з повагою, з низьким поклоном його батькам, які виховали такого доброго, чуйного, мужнього сина, патріота України.
Церемонію прощання з полеглим захисником відвідав начальник Куп'янської міської військової адміністрації Андрій Беседін. Чоловік висловив співчуття родині і додав, що найкращі сини та доньки з різних куточків країни боронять прифронтові регіони, залишаючи надію на мирне життя під українським прапором.
Кращі сини і доньки, на жаль, віддають своє життя, життя за незалежність нашої держави, боронячи нас від підступного ворога, який прийшов на нашу землю. Велика шана, велика повага тим людям, які ціною свого життя дають нам надію на завтрашнє майбутнє.
Поховали Петра Гнатюка на кладовищі у Здолбунові. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.